Всім привіт! Сьогодні я починаю зворотній процес, починаю збирати вже комбайна. В попередніх відео я казав, що буду брати підшипники С К Ф, але поїхав я сьогодні на склад магазин Вінтехпостач і по ціні підшипники Іна виходять дешевше мені, чим мені замовляти на сайті С К Ф. Ну і кажуть, що Іна вони по якості кращі. Будемо бачити. Вже трошки я взяв їх. Що це дев'ять? дев'ять підшипників, один взяв такий. Це дев'ять я взяв цих грає, як вони називаються. І вже потихеньку буду зараз складати назад. Зараз першим я вже й покладу цей вал, що йде на вигрузний шнек, приводив дію. І потім трошки не так, як я б розбирав. Тому що якщо зараз поставити ці ось ці шнеки, вигрузні, ці зернові, що йдуть в бункер, то мені тоді буде незручно ставити ось ті вали на соломотряс і вали на грохот. Тоді, тому я зараз поки що зараз кладу цей вал, а потім буду бачити. Но буду перш за шнеки буду класти вали на соломотряси і на грохота. Зараз ще збиваю ось ці. Но я не можу зрозуміти, як мені з цим, як ці підшипники, скільки їх забивати. Якщо у простих все зрозуміло, там є або канавка, або буртик, або штопорне кільце, то тут не зрозуміло мені, чи це їх потрібно заміряти, цю відстань, і настільки його забивати, чи його е, ну, забивати, потім ставити на місце, а тоді регулювати це все, а тоді вже зажимати ось цією втулкою. Ну, поки що зараз буду тільки знімати і ставити нові. А там вже буду розбиратися, що до чого.
Поставив я вже на місце на вигружний шнек. Е, що так туго крутиться? Е, тому що піджав трохи отам дерев'яний той, ну, підтримувач, підвісний, як то сказати, посередині. І трошки туговато. Але я думаю, що воно розробиться. Тут підшипники всі нові, все легенько. Ще не позажимав тільки там ті ой, штопорні шайби, тому що не знаю, як воно буде тут, як буде співпадати. І поставив вже цих два вала на соломотраси. Вал ось там цей поставив, тут. І на грохот також поставив. Зараз покажу їх всередині. Ось там видно один вищий і нижчий. Цих два вала також вже поставив. І рухаємося далі. Зараз планую ставити на місце ходовий варіатор. Замінюю підшипник і ось цей вал, який йде прямий від маховика, і тут йде на вітер лопасті, і це йде також на ходовий варіатор. Другий ходовий варіатор вирішив не знімати. Не знаю, буду бачити, як воно буде ходити. Так, попробував, ніби підшипник там, як би сказати, він тільки, щоб, ну, не знімаю, поки що не знімаю, буду бачити. Поставив на місце вже варіатор і вал вітру, і варіатор, все вже склав. Все стоїть, все нормально. Ще залишається зараз тільки всі ці прибамбаси поскладати цю гідравлику, щоб воно все працювало. Трошки погралися з, з цими заслонками на вітер, поки їх за-, позакладав, і не знаю, якщо хто робив, чи це вони мають всередині йти, чи вони мають йти назовні. Я поставив назовні. Не знаю. Ну, на сьогодні буду закінчувати. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.